Звісно, цей новий фінансовий інтернет має безліч скептиків і критиків. У криптовалют, NFT і децентралізованих фінансів загалом повно слабких місць. Попри всю криптографічну захищеність, у цій сфері відбувається море зламів, скандалів і викрадень. Ось лише кілька найгучніших. Масштабна крадіжка ігрових токенів Axie Infinity на понад 600 мільйонів доларів, крах криптобіржі FTX, величезні втрати для всіх клієнтів, арешти, пов'язані з криптобіржею JPEX із Гонконгу. А ще щодня шахраї видурюють чи крадуть коди доступу до цифрових гаманців з криптою. Тому деякі обережні користувачі тримають ці коди записані на папері і не зберігають їх у цифровому вигляді. Буває також, на власників крипти нападають фізично і змушують їх перевести монети на чужі рахунки. Потім сумновідома нестабільність багатьох криптовалют, ціни на які зростають і падають як завгодно. Ціна біткоїна може легко змінитися на 10-15% за тиждень, а інші валюти, так звані альткоїни, взагалі скачуть як навіжені. Існують, правда, і стабільні монети, стейблкоїни, але загалом поки що тримати вагомі заощадження в крипті – це наражати себе на величезні фінансові ризики. Є питання і по екології. Наприклад, блокчейн-мережа, яка обслуговує біткоін, пожирає стільки електроенергії, як усі Нідерланди. Це зроблено навмисно і прописано в коді біткоїна, для того, щоб хакерська атака на мережу була дуже дорогою і нікому не вигідною. Заради справедливості скажу, що багато криптовалют, наприклад Ethereum, працюють за значно ощадливішою схемою і не такі зажерливі. А ще криптовалюти дозволяють певний рівень анонімності, що робить їх зручними для нелегальних розрахунків. Мої колеги-журналісти-розслідувачі чудово знають, що частину хабарів в Україні дають у тезері. Це той самий стейблкоін, криптовалюта, вартість якої прив'язана до долара. Для різних нелегальних схем використовують крипту і росіяни, наприклад, для уникнення санкцій і підтримки своєї армії.
Росіяни продовжують використовувати віртуальні активи і криптовалюту для того, щоб підтримувати і так само допомагати дронами, різним непотрібним військовим спорядженням своїм незаконним формуванням і навіть регулярній армії. Вони, звичайно, використовують в першу чергу ті переваги, які надає блокчейн. Це і децентралізація, і анонімність, і швидкість.
Ну і, звичайно, багатьом урядам не подобається, що децентралізовані фінанси ставлять під сумнів їхній авторитет і загрожують традиційній фінансовій системі. Крипту розглядають як можливе джерело нестабільності, наче їх і так мало.
Ми не можемо допустити до нашої банківської системи тисячі ризикованих і нестабільних активів, які використовуються лише для спекуляцій та ухилення від санкцій. І ми знаємо, що це питання національної безпеки.
Тому багато країн, в тому числі й Україна, приймають закони про віртуальні активи, які мають якось врегулювати це дике поле децентралізованих фінансів. І ще один бак усіх цих грошей на блокчейні – це кричуща незручність і заплутаність для невтаємниченого користувача. Поки що вся ця сфера доступна лише тим, хто справді готовий вкладати сили і час, щоб розбиратися в цьому клубку стандартів і сервісів. А люди, котрі цікавляться криптою, говорять якоюсь пташиною мовою, незрозумілою тим, хто звик до гривень, доларів і Web 2.0.